У трендах українського Ютубу інтерв'ю Олексія Арестовича Раміні Есхакзай. Це означає, що мільйони людей дізнаються, наскільки хорошими є хороші русські, як українці дискримінують російськомовних і знищують регіональну ідентичність у східних областях, нав'язуючи їм західноукраїнську картину світу. І ви можете подумати, що я послухала черговий ефір Скабєєвої і переповідаю зараз її класичну гарячку. Але ні. Радник голови Офісу президента на друзки розніс дерусифікацію за допомогою російських пропагандистських наративів, але зробив це дуже елегантно, вдаючи з себе патріота. Російська пропаганда ефективна. Ми знаємо, на що вона здатна, тому нам не можна залишати це інтерв'ю без уваги. Я просто не зможу обговорити з вами кожну нісенітницю, висловлену Арестовичем, бо тоді це відео триватиме довше, ніж саме інтерв'ю. Тому тут ми поговоримо про його брехню щодо мови і культури. Власне, це мене найбільше і зачепило.
Півфронту розмовляє російською мовою, яке гинуть щодня за, за Україну. Нагадую, що з вісімдесяти дев'яти командирів добровольчих формувань у дві тисячі чотирнадцятому році тільки один був з Західної України. Решта центральна, а більша частина восточна, Східна Україна, які взагалі геть російськомовні. Вони по-українськи практично не розмовляли. Потім почали.
Чи означає факт, який навів Арестович, що українці, які розмовляють українською, більше не мають мовних потреб у сфері послуг, освіті чи контенті? Ні, це базові людські потреби. Вони як були до цієї інформації, так і залишились. Чи означає існування в мене цих потреб, що я не шаную подвиг воїнів, про яких говорить Арестович? Ні, так само шаную, як і ми всі. Ну як взагалі працює ця ідея? Мені вибрати колективного україномовного військового, Арестовичу апелювати до російськомовного військового і, опираючись на них, провадити бесіду, маю я право на українську чи не маю. Щоб що? Де у цьому підході конструктив?
В Ізраїлі нема офіційних мов, але друга мова фактично, яка повсюди використовується, арабська, тобто мова їх ворогів. Може, євреї трохи щось знають, розуміють, чого не знаємо ми.
Або, може, вони мають інший історичний та лінгвістичний контекст, забравши який порівняння втрачає доречність. Хочете знати, до чого друга мова ворогів, як висловлюється Арестович, призводить в Україні? Давайте пригадаємо. Повернімося в дві тисячі дванадцятий рік, коли ухвалили закон Кивалова-Колесніченка, який фактично легітимізував використання російської в Україні як другої мови. Після прийняття цього закону в прайм-таймі на телебаченні української було менше третини. На найбільших радіостанціях пісні українською становили три цілих чотири десятих відсотки проти шістдесяти відсотків російською. Російською видавали більше половини газет і журналів. Майже дев'яносто відсотків книг були також російською мовою. Уперше за роки незалежності зафіксували зменшення частки учнів, які навчаються українською. Посилання на ці дослідження я залишу в описі під відео.
Приїхала на Західну Україну, вона прийшла на ринок і каже, можна творога, да, для, для, для дітей. Вона не говорить по-українськи.
Ну, її там зашикали, обізвали, собралась толпа, і там і продавчині каже: а, москалька, значить, из-за вас вся війна, і так далі, і так далі. І вона, вона навіть не репетувала, вона каже: ну, можна я ребенка покормлю? Меня простите, что я не говорю по-украински. Надо ребенка покормить, он не ел два дня у меня почти, кричит, девочка хрипла уже. А вот, сука, иди ищи где угодно, но только не у нас.
Як не цікаво, мабуть, говорити про українців, які зустрічали евакуаційні потяги з їжею і теплим одягом на вокзалах. Як нудно згадувати потужні волонтерські мережі, створені українцями, аналогів яким немає у світі. Хіба є сенс говорити про шелтери для переселенців, куди місцеві приносили все необхідне – ліжка, матраци, постільну білизну, обігрівачі і дитячі книжки? Натомість АРЕСТОВИЧ нам пропонує історію, яка виставляє українців бездушними сволотами. Тобто, чи є серед україномовних людей неадеквати? Є. І серед російськомовних є, і серед рудих, і серед тих, в кого четверта група крові. Але в дуже сумнівній історії Арестовича українці вороги і поводяться як нелюди. Просто знайте, АРЕСТОВИЧ приховав від нас кінцівку цієї історії, бо голодна і охрипла дівчинка насправді була в самих трусіках і розіп'яли її просто на прилавку.
Навіщо у нас досі існує цей ідіотський, повністю ідіотський закон, який накладає штрафи за невикористання української мови там в побуті або в, як это, при наданні послуг і так далі, і так далі.
Який?
Брехня. Такого закону у нас не існує. Немає жодного закону, який регулює використання будь-якої мови в побуті. Нуль. Щодо надання послуг. Ідіотський закон існує, щоб я могла отримати послуги українською. Як ви гадаєте, я маю на це право чи і так пойму? Більше того, якщо людина спілкується російською і сервіс не проти надати послугу також російською, в документі прописано, що у таку ситуацію закон не втручається. У чому тоді проблема надати послугу українською в Україні україномовній людині? Серйозно?
Порошенко протягнув це з цим своїм балбесом, який був головою Верховної Ради, чи ким він там був, коли нескінченно ставилося на, на голосування, з порушенням приймалося. Е, ну, картавий такий у нас політик є.
Це хто?
Парубій, да. З порушенням ставив регламент і так далі, і так далі.
Е, вони зараз поржали з того, що хтось картавить? Окей, давайте дивитись далі.
А чому не надати привілеї бізнесу і громадянам, які використовують українську мову? Заохочувати.
Я теж таке пропонувала.
Чому, чому через штрафи заходять? Чому через покарання?
А чому держава штрафує водіїв, які перевищують швидкість? Навпаки, придумали б заохочення, премії, цукерки роздавали б сумлінним учасникам дорожнього руху, і порушники б виправились. Чи розуміє АРЕСТОВИЧ, якщо порушників закону не приваблюють заохочення, я залишаюсь без жодного клаптика землі у світі, де я можу претендувати на україномовний простір?
Коли громадянин або людина знає, що держава його буде наказувати за те, що він спілкується язиком родної матері, Він ніколи не буде лояльний остаточно для такої держави.
Ще раз, це брехня. Держава не карає за спілкування іншими мовами. Язиком родної матері можуть говорити всі охочі, неважливо, чи матір з Китаю, чи з Аргентини, та хоч з Росії. В законі йдеться про сервіс, медіа та освіту, публічні сфери, де працівники мають опанувати базові фрази, щоб виконати свою роботу, за межами якої можна переходити на язик родної матері чи інших родичів, як кому зручно.
Розумієте, російськомовні українці розмовляють не на російській мові, на рідній мові. А була б на суахілі або якутська, вони б розмовляли на якутській або суахілі, але вийшло так, що вона російська.
Давайте зупинимось на цьому «вийшло так» і пригадаємо, чому, власне, так вийшло.
Поступове приєднання України до Радянського Союзу зумовило штучний занепад мови та культури. Відверто насильницькими методами російську мову насаджували в усіх сферах життя і особливо відчутно це було в освіті. Так, наприклад, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому — п'ятдесят других роках вісімдесят відсотків шкіл були україномовними, та вже через десять років кожна третя навчала дітей російською мовою. Русифікація торкнулась не лише шкіл, а й професійних навчальних закладів та вишів. Аби мати шанс на просування у сфері науки, люди обов'язково мали писати свої дисертації російською мовою. У бібліотеках українську книжку можна було знайти ледь не з лупою, їхня частка становила всього десять-двадцять відсотків.
Українці, які розмовляють українською, травмовані, бо змушені жити у середовищі, де їхні мовні потреби були десятиліттями знехтувані та маргіналізовані. Українці, які розмовляють російською, також травмовані, бо імперія забрала у них можливість говорити рідною мовою іноді ще за кілька поколінь до їхнього народження. І в тих, і в тих єдиний ворог – Росія. АРЕСТОВИЧ же, як і Кремль, намагається замість реального ворога, який спричинив таку ситуацію, виставити ворогами нас, одні проти одних.
Ми чотириста років з Росією в, одне, в складі однієї, однієї держави.
Це називається окупація. Крим зараз з Росією не в складі однієї держави. Він окупований. Як і інші українські території не були в складі однієї держави, а боролися за збереження своєї мови, культури та ідентичності під тиском і репресіями з боку Росії.
І так далі. Мова окупантів – це іде... взагалі ідіотська ідеологема, яка, ну, я, почувши яку, треба одразу бити люком по голові людини, яка це вимовила.
Серед моїх знайомих є чимало тих, хто перейшов на українську після двадцять четвертого лютого, коли росіяни розграбували їхній будинок у Гостомелі, убили сусідів у Харкові чи окупували рідне містечко на Луганщині. Постраждалі люди почали ставити собі запитання про столітні поневолення, культурну експансію, російську пропаганду і мову, яка буде рідною для їхніх майбутніх дітей. І після цієї трагедії вони відмовились від російської, пояснюючи, що це тепер навіки для них мова окупантів. Їх теж АРЕСТОВИЧ пропонує бити люком по голові.
Ідеологію, яка близька до мешканців трьох західних областей, Намагалися нав'язати Донецьку, Луганську, Криму. Це ж так не працює.
Так, на Заході російська пропаганда в силу геополітичних та історичних причин була менш розповсюдженою та не такою ефективною, як на Сході. Тому будь-які спроби опиратися російській повістці трактувалися Кремлем і його рупорами як насильницька українізація і нав'язування начебто непитомої для тих регіонів ідеології. Росія придумала це розділення регіональної ідентичності на агресивну українську і упосліджену російську. АРЕСТОВИЧ просто повторює головний меседж Кремля.
У нас дуже нерозумна національна політика і регіональна політика. Взагалі не національна політика роботи з ідентифікацією. Навіть Радянський Союз краще її проводив, ніж ми.
Радянський Союз знищував міську культуру, а те, що лишалось, зводив до шароварщини про віночки-барвіночки. Це зогнилі в Сибіру генії та інтелектуали і репрезентація українськості через сало і борщ. Коли АРЕСТОВИЧ відстоює сентименти до совка, йому йдеться про морожено і голубой огоньок, а не про Сандармох, Соловки чи Колиму. А там, власне, і проводилась робота з регіональною ідентифікацією, якою він зараз так захоплюється.
Я, наприклад, народилася в незалежній Україні, але от тільки буквально місяць тому зрозуміла, що у мене просто радянське мислення, радянські наративи.
Так у нас у всіх радянське мислення, радянське те саме.
У тому і справа, що не у всіх. Зараз я покажу відео, де мешканці окупованих українських міст виходять мітингувати з українськими прапорами та гаслами проти російських терористів. Ви почуєте звуки вибухів та автоматні черги. На цих мітингах вони ризикували власними життями за гідність та свободу. У цих людей радянське мислення.
А ты завтра мне отдашь, да и все.
Усе інтерв'ю – це спроба звинуватити українців у дерусифікації, приправлена принизливим глузуванням і доведена до абсурду. Ні, в Україні не розпинають за російську у побуті. Ні, не виривають миску з олів'є у бабусі і не розстрілюють за іронію судьби. Не вірте Арестовичу. Немає нічого поганого в тому, аби популяризувати українське, публічно рефлексувати над своїм минулим і переосмислювати колективні помилки без участі хороших русських, за якими він так побивається.
АРЕСТОВИЧ змалював картину світу, де ті, хто не хоче мати справу з росіянами і бореться за українське майбутнє без Росії, неадекватні і небезпечні. Він переводить з публічного на приватне. Боротись проти російського кінематографу в українському просторі для нього дорівнює забрати ноутбук з улюбленим фільмом у мешканця Лиману. Вимагати української в освіті і сервісі для нього нападати на маму, яка співає колискову. Припинити експансію російської культури для нього розписатися у власній тупості і не прагнути розмаїття. Бо Пушкін у Хотині, Пушкін у Коростишеві, Пушкін у Тернополі і Пушкін у Кривому Розі – це ж капець яке розмаїття. Словом, не ведіться на цю жалюгідну провокацію і лупаємо сю скалу разом.